Уявіть собі масштаби, просто масштаби того, яким чином викидаються на вітер державні кошти. Так само відбувається і по контрактах з імпортерами. Купуються неякісні боєприпаси або насправді навіть не зовсім потрібні армії боєприпаси, але які лежать у якогось посередника на складі, і під, під приводом того, що, ви знаєте, армії треба все, чомусь в першу чергу укладаються угоди не на закупівлю калібра сто п'ятдесят п'ять якісних снарядів, там стандартизованих з кодом сертифікації НАТО, а купується якийсь шлак, щось таке, що не відповідає технічним нормам, але воно трохи дешевше, і контролю немає, і нам все це е, тягнуть в Україну. Потім снаряди міни не вибухають, потім є рекламації, але це потім. Ніхто за це також відповідальності не несе. Тому що все це, весь цей безлад, все це велике боєприпасне крадівництво, воно все робиться під дахом влади. І це все робиться довіреними особами, отих, отими п'ятью-шістю менеджерами Офісу президента, які у нас керують всією країною.